Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Є збій з інтернетом, ви знаєте, це пов'язане із тим, що був напад, кібератака на компанію «Київстар», і тому, мабуть, буде менше переглядів, але я думаю, що буде якось відновлено зв'язок, і ті, хто сьогодні чи завтра не зможуть подивитися запис, в них буде, я думаю, ця можливість пізніше. І ми з вами читаємо другу книгу Царств. Сьогодні на черзі двадцять перша глава. І тут, як завжди, є кілька моментів, на які ми звернемо увагу. Вони будуть корисні для нас, для нашого духовного навчання і наставлення. Був голод на землі у дні Давида три роки, рік за роком. І запитав Давид Господа. Ми з вами якось говорили про те, що голод найважче людині переносити, ну, тому що хвороба, ну, з нею якось можна боротись, можна мати підтримку людей, тих, хто біля тебе, можна там якісь знеболювальні ліки приймати, ну і так далі. От. Ну, є дійсно важкі хвороби, але їх не так вже й багато, які дуже дошкуляють і приносять великий біль, великі страждання. Війна не така страшна теж, як голод, тому що тут ти можеш захищатися, ну, теж не все від нас залежить, але все-таки є десь можливість укритися, якось себе уберегти, приблизно знати, де тебе, на, на тебе може чекати якась небезпека. От з голодом тут ти не маєш ніякого компромісу. Тому що голод, значить, ти не знаєш, що їсти. У тебе під ногами лише суха земля, і добре, якщо є вода, і все. І голод досить сильно впливає на психіку людини. І травми, отримані під час голодування, потім лишають свій наслідок на все життя. І отже, не може бути випадковою ніяка справа в нашому житті. Ми це повинні добре зрозуміти. І навіть якщо в людини волосся на голові пораховано, так сказано в Святому Писанні, зрозуміло, що це теж свого роду алегорія, але така річ, як голод на землі три роки не може бути непоміченою Господом. І Давид знає, що в цій ситуації треба питати Господа, а чому це сталося? Ну от, а чому відразу не запитали? Ну ось так, а, а ми хіба не так само? Коли вже дуже сильно нас щось турбує, лише тоді ми починаємо по-справжньому каятися, молитися. Ну, а так, зазвичай ми думаємо, а може пройде, а може, ну це такий рік, а може щось так ось, якісь інші причини. От, і от вже коли абсолютно безвихідь, тоді лише людина стає на коліна і просить Бога прощення. І так само і тут Давид аж через три роки почав взивати до Бога. Він і за собою теж все життя відчуває вину, відчуває провину, тому що ми знаємо, що він согрішив, а це людину смиряє. І він, мабуть, теж смирявся і думав, я як цар тепер теж винний в тому, що моя земля спустошується голодом. Але тут є конкретна причина, і ми зараз прочитаємо. Сказав Господь, це заради Саула і кровожерливого дому його, за те, що він умертвив гаваонитян. З одного боку, коли ізраїльтяни прийшли у Ханаанський край, ми знаємо, що згідно з Божого плану вони мали знищити ті народи, які там населялися, тому що це прообрази смертних гріхів, і їх падіння було настільки низько, що настільки низьке, що їх не можна було вже там лишати, тому що вони самі себе знищували, та ще й оскверняли інших, тих, хто жили біля них. Вони були просто вже приречені на смерть, і от Господь бачив, що в них вже немає варіанту для їхнього спасіння. Але ми з вами постійно говорили про те, що будь-яка людина, а в даному випадку навіть і цілий народ, міг долучитися до віри ізраїльської. Для цього потрібно було чоловікам отримати, пройти обряд обрізання, ну, прийняти віру в єдиного Бога, не поклонятися ідолам, відкинути всяке ідолопоклонство і, ну, приносити жертви, все так, як належить згідно віри Мойсея, як Мойсей Господь дав закон. І ось гаваонитяни, вони такою можливістю скористалися. І вони пристали до ізраїльського народу. І ми бачимо, що Бог їх захищає. Господь мав план щодо цих людей. Але Саул відрізняється від Давида тим, що він все робив по своїй волі, і він нічого Бога не питав, як поступати.
на відміну від Давида, який завжди взивав молитовно до Бога, як йому поступати. І тому він просто на свій розсуд вирішив, що їх треба понищити, тих гаваонитян. І тепер цей народ несе покарання за це. Отже, будь-яка справа завжди має бути е, з Божого благословіння. Значить, треба молитися, взивати до Бога, просити, щоб Господь якось вказав, підказав, щоб ми не зробили якогось лиха, як це зробив Саул. Тоді цар покликав гаваонитян і говорив з ними. Гаваонитяни були не із синів Ізраїлевих, але із залишків Амореїв. Ізраїльтяни ж дали їм клятву, але Саул хотів знищити їх через ревність свою за нащадків Ізраїля й Іуди. І сказав Давид гаваонитянам, що мені зробити для вас, чим примирити вас, що ви благословили насліддя Господнє. Ну, це досить відповідально сказати, проси, що хочеш. Але оскільки тут була Божа воля на це примирення і на це звернення, тому Давид дозволяє собі так сказати. Просіть, як ви вважаєте за потрібне, як ми можемо вам відплатити за оце зло, яке вам заподіяв Саул. І сказали йому гаваонитяни, не потрібно нам ні срібла, ні золота від Саула, або від дому його, і не потрібно нам, щоб умертвили когось в Ізраїлі. Він сказав, чого ж ви хочете, я зроблю для вас. І сказали вони царю, того чоловіка, який губив нас і хотів знищити нас, щоб не було нас у жодному з наділів Ізраїлевих, з його нащадків, видай нам сім чоловік, і ми повісимо їх на сонці перед Господом біля гиви Саула, обраного Господом. І сказав цар, я видам. Але пощадив цар Мемфивосфея, сина Іонафана, сина Саулового, заради клятви ім'ям Господнім, яка була між ними, між Давидом та Іонафаном, сином Сауловим. І взяв цар двох синів Рицпи, дочки Айя, яка народила Саулу, Армона і Мемфивосфея, і п'ять синів Мелхоли, дочки Саулової, яких вона народила Адриелу, синові Верзелія з Мехоли, і віддав їх в руки гаваонитян, і вони повісили їх на сонці на горі перед Господом, і загинули всі сім разом. Ну, сім – це повнота, але ж сім – це не тисячі, як тоді загинуло від Саула. Тому тут гаваонитяни теж досить розсудливо підходять не кровожерливо до вирішення цієї справи. Вони умертвлені в перші дні жнив, на початку жнив ячменю. Тоді Рицпа, дочка Айя, взяла ряднину і розстелила її для себе на тій горі, і сиділа від початку жнив до того часу, поки не полилися на них води Божі з неба. Ну, тобто, тут сказано, що вже Господь змилувався. От ще пройшов час, і бачите, як от ця бідна жінка, вона там сиділа день і ніч, відганяла, тут буде написано, звірів вночі, щоб вони не поїли тих тіл, а вдень птахів відганяла, аж поки Господь не послав дощ. Але тут цей дощ названий Божою милістю. І не допускала доторкатися до них птахам небесним вдень і звірам польовим уночі. <clears throat> І донесли Давиду, що зробила Рицпа, дочка Айя, наложниця Саула, і зотліли вони, і взяв їх Дан, син Іо, Іої, з нащадків велетів. І пішов Давид, взяв кістки Саула і кістки Іоаннафана, сина його, у жителів Іависа Галаадського, які таємно взяли їх з площі Бефсана, де вони були повішені филистимлянами, коли убили филистимляни Саула на Гелвуї. І переніс він звідти кістки Саула і кістки Іоаннафана, сина його, і зібрали кістки повішених на сонці, і поховали кістки Саула та Іоаннафана, сина його, і кістки повішених на сонці у землі Веніаміновій, у Цела, у гробі Киса, батька його. І зробили все, що повелів цар, і змилостивився Бог над країною після того. Не лише, бачите, вони їх принесли в жертву, але вони шкодували про те, що вони постраждали. І тому тут зібрали кістки і підкреслено, що не тільки тих сімох, але і також і Саула, і Іоаннафана, які були перенесені, теж їх поховали. Тому що ми, люди, вже ми з вами колись говорили, ми завжди маємо творити милість один одному, і весь суд треба віддавати Богу. І ми прослідковуємо у Святому Писанні дуже часто так є, що навіть коли вже і Бог засудив когось на смерть, а люди все одно дають шану. Так має бути, тому що це дуже часто буває навпаки, що люди все хочуть вирішувати по своєму суду, а він дуже жорстокий, безапеляційний. А от Божий суд, це, це суд справедливий. І навіть якщо він когось покарав, то він не всіх покарав, а покарав одну людину, а мав би всіх покарати. І тому відношення до тих покараних от з такою милістю, от це треба розуміти.
Якщо когось Бог карає, то не означає, що ми маємо відвертатися від нього. Він би і нас мав покарати. Просто вони стали е, жертвою. Вони принесені від нас в жертву. От, і тому от тут вони саме так от якраз е, досить по-духовному віднеслися до е, цих кісток, цих померлих. <clears throat> І почалася знову війна між филистимлянами і ізраїльтянами. А чому знову почалася війна? Ну, після того, як Давид згрішив, там ж було пророцтво, що тепер меч весь час буде наздоганяти Давида, меч ворога. І вийшов Давид і слуги його з ним, і воювали з филистимлянами. Давид втомився, ну, тому що він вже став старший. От, а ще, знаєте, людину з'їдає, що? Біда з'їдає людину. От, і не так фізичний труд, як отой неспокій, який тепер весь час є у серці Давида, він забирає силу, тому він втомлюється. Тоді і Єсфей, один з нащадків Рефаїмів, у якого спис був вагою в триста сиклів міді, який був оперезаний новим мечем, хотів уразити Давида. Ну, про цих велетнів згодом зараз прочитаємо ще і постараємося згадати, що це за велетні. Але йому допоміг Авеса, син Саруїн, і врятував е, Давида Авеса, і вразив филистимлянина, і умертвив його. Тоді люди Давидові поклялися, говорячи: не вийдеш ти більше з нами на війну, щоб не погас світильник Ізраїля. Подивіться, яке відношення до Давида. Вони не просто називають його воєначальник, старший, цар і так далі. Він для них світильник. Отак вони благоговійно до нього відносяться, і вони розуміють, що треба, щоб він був. Глибиною серця розуміють. Вони бачать, як він віднісся до, до своїх дітей, до Авесалома, як він взагалі відноситься дуже часто навіть і до ворогів, який він розсудливий, розважливий, який він сильний у вірі, як він на Бога надіється. Тому вони розуміють, що це світильник, тому що він світить своєю вірою, і тому вони його хочуть берегти. І це дуже мудро і правильно. Потім була знову війна з филистимлянами в Гобі. Тоді Совохай Хушатянин убив Сафута, одного з нащадків Рефаїмів. Була й інша битва у Гобі. Тоді убив Елханан, син Ягера Оргима Вифлеємського, Голіафа Гефянина, у якого ратище списа було як навій у ткачів. Тобто рукоять списа була груба, така товста, як У ткачів там якась, якась деталь ткацького станка, значить, досить товста, щоб звичайна людина могла обхватити. Була ще й битва біля Гефи, і там був один чоловік високий на зріст, який мав по шість пальців на руках і на ногах, усього двадцять чотири, також з нащадків Рефаїмів. І він поплюжив ізраїльтян, але його убив Йонафан, син Сафая, брата Давидового. Ці чотири були з роду Рефаїмів у Гефі, і вони загинули від руки Давида і слуг його. Отже, що це за такі Рефаїми? Ми з вами прочитаємо зараз у книзі Буття, шоста глава, тут буквально кілька стихів. Коли люди почали розмножуватися на землі, і народилися у них дочки, тоді сини Божі побачили дочок людських, що вони красиві, і брали їх собі за дружин, яку хто обрав. Оці церкви ніхто конкретно не дає відповіді, дослідники Святого Писання, що мається на увазі сини Божі. Але от від такого з'єднання тут з'являлися особливі, народжувалися особливі люди. І сказав Бог: не вічно духу моєму бути зневаженим людьми цими, тому що вони плоть. Мається на увазі, зневажалася людина як образ і подоба Божа. Нехай будуть дні їх сто двадцять років. У той час були на землі велетні, особливо з, ж з тих часів, коли сини Божі стали входити до дочок людських. І вони стали народжувати їм. Це сильні, спрадавна славні люди. Це книга Буття, шоста глава. Конкретно це питання зазвичай оминається дослідниками Святого Писання. Але Святе Писання багато разів нам говорить про те, що були люди дуже великого зросту, сильні люди. Ну, в інтернеті є багато, ну, різної інформації на цю тему. Більшість вважається фейковою, показують там, начебто, хтось десь знаходив, знаходив великі скелети. Чи було так насправді, ми не знаємо. В історії згадується плем'я, яке мало тіло людини, а голови були у вигляді собаки. До речі, до, по сьогодні ви можете знайти ікону псеголової людини. Тобто в людини є псяча голова. Можете почитати там історію того святого, його звали Христофором, от, який мав голову наче пес. Ну, написано, було, не було, не знаю. Цю тему оминають, є багато тем, які оминаються. Такі теми незручні. Зрештою, для нашого спасіння сьогодні це не так є актуально. Це треба розуміти. Якби це було дуже актуально, то про це ми би говорили, мабуть, більше, були б дослідження. Ну, але це ж не просто так оце все написано. Значить, щось там та й було. І ви можете самі почитати, уважно профільтрувати інформацію, і, можливо, дещо більше вам ну, вдасться дізнатися на, ну, по цій темі. Слава Господу Богу!